Ми їх запросили, бо дитяча опера.
Професійний досвід справжніх журналістів отримали вихованці інформаційно-творчого агентства "ЮН-ПРЕС" Київського палацу дітей та юнацтва. На запрошення прес-служби Національної опери України вони відвідали допрем'єрний показ опери "Кіт у чоботях" Юрія Шевченка. Майбутні журналісти взяли участь у брифінгу з постановним складом та артистами. Автор та художній керівник проєкту Анатолій Солов'яненко розповів про достатньо довгий шлях до сцени опери "Кіт у чоботях".
Я вважаю, що ми створили твір для сімейного перегляду, і я дуже сподіваюся, що саме сім'ями на цей твір будуть ходити люди, що він буде довго жити в нашому репертуарі. В ньому багато гумору, багато яскравих костюмів, декорацій, багато динаміки, багато руху. І я вважаю, що він має всі підстави, аби стати таким справжнім хітом україномовної сучасної опери.
Сповнене неочікуваних сюрпризів, гротескне дійство було надзвичайно цікавим. Вдячна аудиторія оцінила своєрідну постановку, зрозумілу і дуже виразну музику, в якій багато українського мелосу, оперний спів, коли солісти виконують свої партії без мікрофонів. Завдяки співпраці Київського палацу дітей та юнацтва та Національної опери України юнь міста Києва має унікальну можливість не лише доторкнутись до прекрасного, але й спробувати свої сили щодо майбутньої професії, надихнутись на розбудову та вірити у майбутнє.